Дивимось з вами зараз на напівпричіп штору Велтон. Вона дві тисячі восьмого року. Трьохвісна, передня підйомна, САФ, Intrax. І має нішу під труби метал з кріпленнями. Повний відеоогляд, дивимось на стан. Тент свіжий в ідеалі. Гума задня вісь, середня і передня. Передня в кращому стані відповідно.
Хто шукає міську машину з переобладнаною або не переобладнаною, на гарній резині, тільки пригнана з Франції, шістсот.
З іншого боку. По тенту одразу, щоб було розуміння, що він ціленький, з невеличкими, прям мінімальнішими латками. Це навіть і латками назвати складно. Гума з цього боку. Приблизно така сама ситуація. З цього боку тент дивимось. Ворота. І, будь ласка, ніша з кріпленнями. З усім. По підлозі питань немає. Вона ціла, не провалюється. Ну, звісно, що ось ці ось моменти, які підіймаються. Криша свіженька. Все працює без ніяких питань. Кутики. Там в цілому також все ціле. Це з зовнішньої частини помітно. Перемичечки дерев'яні. По кількості як є. Майже всі. І в цілому дуже непоганий стан причепа. Він в продажу у нас на майданчику, місто Київ.